Господи Боже, благослови. Всемогутній і милосердний Боже, Отче мій, до Тебе звертаюся в цій великій біді, в якій перебувають мої побратими. Вони поранені, а я зараз хворий і до ліжка мого прикутий. То до кого ж маю звертатися, в кого допомоги шукати, як не в Тебе, лікарю недужих, утішителю засмучених, допомогу потребуючих? До Тебе припадаю та молю Тебе. Втихомір їхню біль, вилікуй їх рани і вирятуй їх з недуги. Дай їм з постелі смутку краще пізнати себе, відвернутися від своїх гріхів і в здоров'ї кращим стати із ложа хвороби їхньої. Також, Господи, прошу Тебе і за всіх хворих та поранених споглянь милостиво на них. Просвіти розумом всіх тих, що їх лікують. Додай терпеливості тим, що їх доглядають. Приведи до них добрих друзів, які словами втіхи зцілять духовні рани. Поверни їх до здоров'я. Бо хочуть вони, Господи, служити Тобі і свій військовий обов'язок виконувати. Амінь. Також, Господи, Царю мій святий Небесний, прошу Тебе і молю, почуй мої слова, <clears throat> але не так, як є моя воля, так, як є Твоя свята воля. Амінь.